Або не
Е, то за основу і в цілому було?
Це в цілому рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Рішення не прийнято, то й все.
Переходимо до наступного питання порядку денного. Про затвердження положення про порядок видачі посвідчення громадянина, який проживає, працює, навчається на території гірського населеного пункту Пилипецької сільської територіальної громади. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Бобанич Іван Іванович.
Шановні депутати, до вашого відома пропонується проект рішення щодо порядку видачі посвідчення. У двадцять п'ятому році, в п'ятому місяці, були внесені відповідні зміни в пункти порядку видачі, тобто в, конкретно в перелік документів, які є підставою для видачі посвідчення. Зокрема, змінилися рік з шістнадцяти до чотирнадцяти років і фактично вимога до кандидатів, які мають отримати дане посвідчення. Тобто це жителів, в тому числі хто провчає, навчається, проживає або працює в гірських населених пунктах більше як піврік, наприклад. Тому приймається відповідний порядок для того, щоб врегулювати дане питання і не виникало в подальшому якихось дискусій. Чому саме актуально тепер? Тому що з реформою, з повноважень з органу місцевого самоврядування, тобто з соцзахисту перейшли до пенсійного. Пенсійного, якщо знаєте, справу розкидують між, не вже в, не в Міжгір'ю, а можуть розкидувати по областях, по різних регіонах. І з тих регіонів масово пішло звернення до нас людей щодо отримання відповідних посвідчень, наприклад, на дітей, для того, щоб підтри-, підтвердити або отримати виплати відповідні на підставі даних посвідчень.
По зміну законів. Два.
Якщо є якісь питання конкретно, задавайте.
Підписувати повністю.
Чи є якісь питання, пропозиції даного рішення?
В цілому.
Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Ще одне три.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного.
Перелік послуг. Пропустились. По ЦНАПу.
А де воно? Я його пропустив. А, от. Про затвердження додаткового переліку а, адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету Пилипецької сільської ради Хустського району Закарпатської області. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? По даному питанню нам доповість Петкаєш Володимир Олександрович.
На попередній сесії ми десь затверджували вже перелік послуг, які надаються через ЦНАП Пилипецької сільської ради. У зв'язку з потребою е, на звернення громадян є потреба розширити перелік послуг, а саме виплата грошової компенсації особам, які захищали незалежність, суверенітет та та територіальну цілісність України за найм оренду ними житлових приміщень. Це послуга одна. Друга – надання відомостей про зареєстрованих у житловому приміщенні осіб. То є та послуга, яку дуже часто почали вимагати від е, громадян нотаріуси. І надання витягу з містобудівної документації. Тобто на основі будівельного паспорта, отриманого в архітектора, ви можете через ЦНАП подати повідомлення про початок будівництва.
Питання, пропозиції. Є по даному рішенню? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про доручення виконавчому комітету Пилипецької сільської ради е, підготувати
Розрахунки. Подати на, на погодження виконавчого.
підготувати
Доручити ка пе Пилипець підготувати розрахунки, тобто зробити розрахунки та подати на погодження виконавчого комітету Пилипецької сільської ради з подальшим затвердженням його на сесії.
е, пропоную, пропоную прийняти його за основу.
Тобто є процедура відповідна.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Іванович доповість по даному питанню.
Є, до нас ви чули, на сесії було, є потреба, тому що тарифи затверджені у двадцять другому році, вже співвідношення між тим періодом, який було, тобто по витрату паливно-мастильних матеріалів, плюс затрата на мінімальні заробітні плати піднялася, є необхідність в перегляді тих існуючих тарифів для того, щоб було економічно доцільно і обґрунтовано. Тому є відповідна процедура для, є таке наболіле питання, відповідна процедура для перегляду тих тарифів, тому ми приймаємо зараз на сесії доручення щодо ка пе Пилипець має зробити нам розрахунки на підставі економічно обґрунтовані, тобто витрати палива, довоз там включатися має. Після цього ми погоджуємо його на виконавчому комітеті і подаємо для затвердження на сесію сільської ради, тобто нашу, з подальшим його після прийняття з і набранням чинності, оприлюдненням відповідно до закону про це на сайті і на засобах масової інформації, тобто доступно для населення села сіл. От таке.
Питання, пропозиції є?
В цілому.
Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. А так, все. Порядок денний вичерпаний. Шановні депутати, дякую за роботу. Дозвольте закрити позачергову сесію Пилипецької сільської ради восьмого скликання.
Угу.
Ну.
Можна йти.